Дзюдоїст із Чернівців загинув у Бахмуті. У Чернівцях провели змагання з дзюдо на честь загиблого героя Віталія Паращука.
У пам'ять про загиблого героя Віталія Паращука, який з восьми років займався дзюдо, в Чернівецькому ліцеї двадцять один Садгори провели відкритий юнацький турнір з дзюдо.
Турнір проходив по трьом віковим групам: дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий діти, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі одинадцятий юнаки і дві тисячі третій, дві тисячі восьмий це вже дорослі, юніори.
Тренер згадує Віталія Паращука як наполегливого і талановитого дзюдоїста.
Ми з ним їздили дуже по багато змагань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був третім на Україні. Перед цим він був у Луцьку два рази, п'ятим, сьомим, а потім був третім. Після цього він пішов в армію. В шістнадцять років він виконав кандидата в мастера спорту і пішов в армію. Після армії повернувся, і ми знову почали тренуватися.
Відкритий юнацький турнір з дзюдо організували напередодні дня народження Віталія Паращука.
Мені дуже шкода, що ми збираємося зараз на цих змаганнях в честь нього, а не разом з ним. Хотілося б продовжувати разом боротися, виступати, займатися, дружити і жити далі.
Його дуже, дуже сильно прикрашала його скромність. Він був такою доброю людиною, він був хлопцем, якого ти міг щось попросити, він завжди тобі допоможе.
Завдяки йому почав боротися і досягати своїх цілей. Так. Він мені допомагав, з ним займався багато років.
восьмого лютого Віталію Паращуку мало виповнитися двадцять чотири роки. Захисник загинув двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.